Чому саме зібрались тут? Тому що все різні проросійські ЗМІ пишуть про те, що буде вода в Крим, що там дислокація російських військ і тому подібне. Прийшли до влади запитати таким маленьким ком'юніті, чи дійсно президент, чи влада, ну, буде пускати воду в Крим.
До проведення акції, розказала одна з учасниць Інна Усачова, спонукало те, що останні дні тема подачі води до окупованого Криму почала знову активно обговорюватися. Та остання публікація у Фейсбуці постійного представника президента України в Автономної Республіки Крим Бориса Бабіна. Він написав, що ніби готується передача Північно-Кримського каналу з віддання Держводагентства до Держрибагентства, каже Інна Усачова.
Ми сьогодні прийшли для того, щоб безпосередньо чути владну позицію, чути, бачити на свої власні очі і мати відповідну змогу донести це населенню нашої безпосередньо Херсонщини, а також всім іншим, хто вважає, що він знає політичну обстановку краще. Також в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день нагнітається обстановка на кордоні з Кримом через навчання Російської Федерації, через агресивну риторику, оця тема води в Крим, вона може бути певним сірником. І тут для нас важливо розуміти, що влада дає нам гарантії, що вони не дають цю воду в Крим. І важливо розуміти, які групи осіб можуть толерувати дане питання, використовуючи або проти влади, або відверто говорячи, що давайте воду в Крим.
Одразу до учасників акції вийшов заступник голови облдержадміністрації Микола Якименко.
Подавати воду у Крим ніхто не буде. Це позиція президента, позиція обласної державної адміністрації і всіх е, людей. Води в Криму до деокупації не буде. Це все інформаційний супровід якийсь проходить, це неправильно, неправдива інформація. На, на що ми ведемося на якісь пости в Фейсбуках, телеграм-каналах, фейкових і всіх. Зараз це цього і хочуть окупанти, щоб у нас тут все розбурювалось. Ми маємо згуртуватися.
Подачі води до окупованого Криму не буде. Такої позиції дотримується і колишній виконувач обов'язків постійного представника президента України в Автономної Республіки Крим Ізет Гданов.
Однозначна позиція – це неможливість подачі води до моменту деокупації Криму. Це однозначна позиція, яка у нас була, є і буде. Вона незмінна. Відповідно до вимог чинного законодавства, саме окупант несе відповідальність за територію, яку тимчасово окупував. Подачі води не буде, поки Крим є окупований Російською Федерацією.
Акція тривала близько двадцяти хвилин. Порушень порядку зафіксовано не було, говорить речниця Нацполіції Тетяна Скуба.
В акції взяло участь близько тридцяти осіб. До забезпечення публічного порядку залучено двадцять поліцейських. Порушень громадського порядку допущено не було.
Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.